Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Молочна ферма сімейного типу вже працює на Дніпропетровщині.
За последние 2 года мы создали уже несколько таких кооперативов.
Шкідливий вплив пальмової олії довели у звичайній дніпропетровській школі.
Можно сказать, что в последних выводках, то есть выводках номер 3, 4 и 5, в группах 7, 8 и 9 большинство потомства было мертворожденным.
У рубриці «Екоідея» ви дізнаєтеся про диво-машину для переробки пластика, а також почуєте про те, як навчитися любити природу та дбати про тварин.
Так мало сейчас общения с природой у детей. Раньше в азбуке на букву «К» была корова, а сейчас на букву «К» стал компьютер.
Відновлення Аульського водогону триває. Протягом 2 років відремонтували 45 кілометрів мереж, 3 водонапірні станції та 15 фільтрів. На підприємстві говорять, це лише перший етап реконструкції. Проте проведені роботи вже дозволили значно поліпшити якість питної води, якою користується близько 1,5 мільйона чоловік. Про плани підприємства на цей рік далі у сюжеті. Значна економія електрики та удвічі менше викидів промивних вод в акваторію Дніпра, звітують фахівці Аульського водогону. Це результати першого етапу реконструкції фільтрів, проте модернізація на підприємстві ще триватиме.
На сегодняшний день второй очередью предусмотрено отремонтировать 6 фильтров. Следующая очередь третья, там еще 6 фильтров. И потом четвертая очередь – это отстойники. Там, где вода отстаивается, и мы собираем осветленную воду для фильтрации.
Велика кількість промислових скидів і побутової хімії вплинула на розмноження у дніпровій воді синьо-зелених водоростей, що значно погіршують її якість. На підприємстві говорять, такі зміни відбувалися протягом останніх десятиліть. Для старої системи очищення забезпечувати якість питної води у відповідності до нормативів Санпіна було все важче.
У нас нарушений не было и тогда, и сейчас нет. Но сейчас на эти цели мы используем значительно меньше воды на промывку фильтров, потому что уже сейчас 12 фильтров заменили.
Модернизация и реконструкция фильтров на этом объекте является для нас стратегической задачей. Я уверен в том, что работы будут продолжаться по графику, и в 2014 году мы полностью работы по системе фильтрации на этом объекте закончим.
За радянських часів їх називали сільгоспкооперації, сьогодні – аграрні кооперативи. І хоча назви різні, ідея одна. Лише об'єднавшись, селяни зможуть піднімати свої господарства. Це давно зрозумів світ. Перший в Україні комплекс сучасної інноваційної молочної ферми сімейного типу відкрито і у Покровському районі. Втіленню програми вартістю понад 1,5 мільйона євро сприяли міжнародні фонди. Належний догляд, збалансоване харчування корів, доїння без брудних рук та обладнання із дослідження якості молока. Саме це лежить в основі сучасної молочної ферми.
Це перший приклад як стратегії в подальшому розвитку молочарського сектора в Україні. Це все великий навчальний процес, який дозволить іншим кооперативам не тільки Дніпропетровської області, але й всієї України навчатися.
Проте все нове добре забути старе. Як і за радянських часів, сьогодні на об'єднання селян покладають великі надії.
So in the United States, we do have
Звісно, в Сполучених Штатах Америки шлях пройшов дуже схожий, який зараз проходить Україна, від дрібних виробників, від дрібних фермерів до фермерів, які об'єднувалися в кооперативи, і фермерів, які збільшували свої фермерські господарства і створювали реально міцні ферми сімейного типу, які зараз процвітають і виробляють, і годують і Америку, і весь світ.
Сучасний комплекс розрахований на 60 голів. Туди завезли австрійських корів, бо вони найкраще пристосовуються до будь-яких умов утримання. Крім цього, на фермі сучасні доїльні апарати, силосопакувальні машини та інше необхідне обладнання. Селян навчатимуть новітніх умов утримання та годування корів, читатимуть лекції з гігієни та якості молока, ветдогляду та кормозаготівлі.
4 years.
4 роки важкої праці, і таким чином ми дали нові можливості громаді. В першу чергу це навчальний центр.
It's
Тобто на власні очі люди можуть бачити те, що можна зробити.
so I
І я дійсно сподіваюся, що цей проект буде не єдиним унікальним проектом, а у наступні роки таких проектів буде 10, 15, 20.
so Dnipropetrovsk
У Дніпропетровській області ми будемо працювати для того, щоб створювати сімейні ферми.
Усіма перевагами нового комплексу можуть скористатися саме учасники сільських кооперативів. Компанії, які закуповують молоко у населення, висувають високі вимоги до якості, а вона може бути лише за умови новітніх технологій. Без сучасного обладнання самостійно фермер не в змозі забезпечити належний рівень продукту, а от нова кооперативна ферма якраз надає таку можливість.
Повышение уровня жизни в селе возможен через создание гарантированных рабочих мест с достойной заработной платы. Одна из моделей – это создание кооператива, создание молочных ферм семейного типа. За последние 2 года мы создали уже несколько таких кооперативов, причем они очень эффективно работают и показывают, что, в общем-то, достойный заработок для тех семей, которые входят в состав кооператива.
У планах створення мережі сімейних ферм, де самостійно вирощуватимуть рогату худобу, а не закуповуватимуть її за кордоном. У першому півріччі цього року відкриють другий пусковий комплекс, який поповниться ще на 60 голів породи джерсі. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік того, що відштовхує людей від теми екології. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і запропонуємо, як саме можна покращити довкілля. На вході пластикове сміття, на виході різні корисні рідкі та тверді матеріали. Так говорять про свій винахід вчені з університету Уорвіка. Йдеться про машину з переробки будь-якого пластика. На сьогодні значна частина відходів опиняється на звалищі або просто спалюється, у той час як переробляється лише невелика кількість сміття. Одна з проблем – різні види пластмас потребують різної обробки, а це трудомістке сортування. Новий агрегат розкладає на більш прості речовини практично будь-який полімер. Відбувається це при температурі близько 500 градусів та без потрапляння кисню. Підрахувавши витрати енергії, економію коштів на відмові від захоронення відходів, а також вартість продуктів, які отримують зі сміття, британські вчені з'ясували, що у разі промислового розповсюдження ця технологія швидко окупиться. Тож не тільки за кордоном є новатори, які у власних майстернях, гаражах або навіть фермах створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Замість сметани – пальмова олія, замість молока – суцільна фарба. Молочні хіміки щодня вигадують нові рецепти смачних продуктів, навіть попри те, що результати їх досліджень небезпечні для здоров'я споживачів. Шкідливим впливом сучасних харчових добавок давно занепокоєні у світі. В Україні почали проводити відповідні досліди. Яких результатів досягли наші спеціалісти та чи дійсно така добавка, як пальмова олія, може нашкодити організму? Далі у сюжеті.
47% причин раковых заболеваний – это Неправильное питание. Все эти современные продукты, вот, которые значительно, так сказать, повысили их вкусовые качества, так сказать, приятное восприятие, но вместе с тем за это надо расплачиваться.
Харчові добавки, стабілізатори та фарбники. На жаль, сьогодні саме такий рецепт, за яким в Україні випускають молочні та кондитерські вироби. Один із найпопулярніших замінників, що використовують виробники – пальмова олія. Вона дешева, густа та розтоплюється при температурі лише 56 градусів. Ось вам ідеальний замінник натурального маргарину чи масла. Бо додана у натуральний продукт пальмова олія значно подовжує його термін зберігання.
Пальмова олія – сильний канцероген. Виробляється з плодів олійної пальми, які містять до 50% жиру. Добувається шляхом пресування. Олія має біло-жовтий або ж червоно-оранжевий колір. Утримує насичені жири, які зберігаються довгий час. Наявність такого канцерогену у продуктах підсилює їх смакові властивості, викликаючи легку залежність. У багатьох розвинених країнах діє заборона на ввезення або харчове використання цього продукту.
У нас в организмах, как вы знаете, температура, как правило, 36,6. Соответственно, когда это вещество попадает к нам в организм с продуктами, оно не раскладывается от температуры, крайне тяжело выводится из организма, ну и по большому счету таким вот тоненьким слоем распределяется на наших сосудах. Пальмовое масло является достаточно опасным канцерогеном, кстати, даже в бензине не растворяется.
Пальмову олію в Україні найчастіше імпортують молочна, кондитерська та металургійна галузі. Остання використовує її для змащування обладнання. Але навіщо її додавати у харчі? На жаль, бізнес-інтереси беруть угору над здоровим глуздом.
Вот это вот хорошее сгущенное молоко. Я зачитаю вам его состав. Молоко коровье цельное, сахар белый, сахар молочный. Теперь я вам покажу образец молока сгущенного, который является не очень хорошим. Называется он продукт молокосодержащий, сгущенный с сахаром. Состав. Молоко сухое обезжиренное, молоко обезжиренное, сыворотка молочная сухая, заменитель молочного жира, сахар. Так вот, в этой банке 95% вот этой штуки.
Фахівці припускають, пальмова олія може зашкодити здоров'ю людини набагато більше. Довести або навпаки спростувати цю думку спромоглися у Дніпропетровську.
Ученики 25-й школы вместе со своими руководителями проявили инициативу, решили происследовать, как влияют пищевые добавки на организм животных, млекопитающих, а опосредованно уже перенести результаты и на человека. Поскольку сейчас очень распространено применять всякие добавки и до конца непонятно, полезные они или вредные.
Експеримент почали ще у 2011 році. У школі та на базі агроуніверситету проводили клінічні та лабораторні досліди. Щоб запобігти будь-яким розмовам щодо жорстокого поводження із тваринами, фахівці попередили, використовувалася спеціальна група піддослідних.
Были использованы специальные лабораторные крысы, которые выведены у нас в агроуниверситете и используются для подобных опытов. И под эгидой нашего университета и нашей лаборатории.
Показывает 167 грамм. Так мы следили за изменением их масс, мы отслеживали так каждого отдельно взятого крысеныша.
На початку експерименту 30 лабораторних пацюків розсадили по клітках і годували їжею з додаванням пальмової олії.
Мы наносим его вот на сухарики, пропитываем. Такие сухарики, значит, мы один раз в день даем кушать нашим трем группам наших подопытных крысят.
Контрольна група тварин харчувалася окремо.
Семечки и зерновые смеси, вот, и трава, которую они обычно питаются в обыденной жизни.
І вже через місяць після початку експерименту, говорять дослідники, були помітні зміни.
Уже видно, что пальмовое масло усваивается организмом крысят не полностью. Это сказывается на внешнем виде. Шерсть становится липкой, жир выходит на поверхность через кожу.
Другий етап продовжили торік, коли у піддослідних пацюків з'явилося потомство. Особливо помітним шкідливий вплив був у новонароджених, чиї батьки отримували максимально допустиму кількість пальмової олії, а саме 2 грами.
Наблюдалось снижение количества потомства с 8 до 5. В последних выводках, то есть выводках номер 3, 4 и 5, в группах 7, 8 и 9 большинство потомства было мертворожденным, а некоторые, около трети или даже больше, умирали в течение 10-20 дней после рождения.
У большинства из них недоразвитость почечной ткани. Далее отсутствие костной ткани, отсутствовал хвостик, был паралич задних конечностей. И были новорожденные с явными признаками детского церебрального паралича. То есть у них дрожали конечности, и практически в таком состоянии передвигаться они не могли.
У науково-дослідному центрі агроуніверситету додають, при здоровому харчуванні щури живуть 2-2,5 роки. Однак тривале годування пальмовою олією негативно позначилося на організмі як дорослих, так і новонароджених пацюків.
Мы происследовали данных животных, и было выявлена проблема с печенью, цирроз печени, есть проблема с детородными органами, есть проблема с центральной нервной системой, что, конечно же, Свидетельствует о том, что такие добавки не совсем уместны для еды, для применения в продуктах для человека.
Звичайно, це лише шкільний експеримент, і для остаточних висновків потрібно провести більш детальні та комплексні дослідження. Однак його результат є тривожним сигналом, який, можливо, змусить замислитися про раціональність використання такого замінника, як пальмова олія, у харчовій промисловості. Природу треба любити, і вона неодмінно віддячить добром. Такої думки ентузіасти екоцентру Дніпропетровського палацу дітей та юнацтва. Протягом кількох років невеличка група біологів і ветлікарів відроджують існуючий ще за радянських часів гурток любителів природи. На початку це була організація акваріумістів. З роками вона дещо змінилася, однак її мета – дбайливе ставлення до усього живого – лишилася незмінною. Про любов до природи та екзотичних тварин у рубриці «Зоосвіт».
Эта птица называется канюк. Или еще ее по-другому называют зимовник. Называют его так, потому что он зимует у нас в стране.
Чергове заняття дитячого зооцентру у самому розпалі. Цього разу увага прикута до нового вихованця. Школярі обступили клітку та з цікавістю роздивляються цього канюка, а викладачі розповідають про особливості поведінки та умови його проживання.
Его обследовали, и оказалось, что у него прострелено крыло. Поэтому диагноз мы поставили сразу, летать он больше не будет. У нас он проходит реабилитацию. Тех животных, которых не может принять на передержку ни один человек, мы берем их себе.
Но практически все экспонаты, которые здесь сейчас живут, они попали вот именно, имеют такую не очень приятную историю, когда заболели, были выброшены и нашли приют у нас в зооцентре.
Кілька разів на тиждень увечері в екоцентрі проходять заняття для дітей. Спочатку теорія, потім дорослі вчать, як прибирати у клітках та годувати тварин.
Сейчас будем кормить бородатую агаму, которая, наверное, уже очень проголодалась. Давай попробуем, Костя, предложить ей вьетнамского тараканчика. Она их очень любит.
Вкусно, наверное, очень.
Да, как она чавкает, кажется, что да.
Она съедает у нас 20-10 тараканов. Мне ближе нравятся змеи. С самого рождения почему мне нравятся змеи только. Я родился в год змеи. Люблю змей. Не знаю почему.
І вже потім до улюблених чи, навпаки, нових незнайомих тварин можна доторкнутися, звичайно, під наглядом спеціалістів.
Это по природе хищники. Могут укусить. Могут укусить, если, например, они голодные, или если у вас пальцы пахнут чем-нибудь вкусненьким. На своих кружках детей учим правильно с ними обращаться.
Вот. А правильно с ними обращаться достаточно трудно для начинающих. Поэтому маленькие детки обычно занимаются у нас с кроликами, с хомячками или с морскими свинками.
Это хорек, альбинос.
А тяжело держать его?
Да.
Почему?
Он очень ловкий и норовит укусить или хотя бы выбраться. Мы изучали млекопитающих, и я некоторые знания, которые получил здесь, применил в школе.
Після кількох років занять в екоцентрі дехто з дітей вже самостійно вирощує екзотичних тварин і вдома.
Это геккон леопардовый. Он живет в Юго-Западной Азии. Я очень сильно хотела его на день рождения, и перед днем рождения мне родители купили его. За ним не сильно тяжело ухаживать. За ним, ну, в принципе, и кормить его надо, ну и убирать. И, ой, я бы следующего завела королевского питона.
Зачем он тебе нужен?
Ой, я очень сильно люблю змей, и они вырастают не до больших размеров.
В екоцентрі мешкають різноманітні представники живого світу – рептилії, ссавці, амфібії та безхребетні. А також тут займаються і флористикою. За кілька років гурток, що занепадав, вдалося реанімувати завдяки небайдужості тих, хто колись і сам тут займався.
Занятия, которые здесь проводятся, проводятся бесплатно. Животные кормят любители, которые их сюда приносят иногда. А иногда мы, в общем-то, своими силами стараемся обеспечить их существование. Мы приглашаем всех неравнодушных, если есть какая-то возможность помочь содержанию, строительству новых вольеров, кормлению животных. Мы всегда рады и готовы на взаимовыгодное сотрудничество.
Тут не існує вікових обмежень, займаються і дошкільнята, і студенти, допомагають один одному, грають в екологічні ігри, дивляться наукові фільми, проводять виставки тварин, а також виїжджають на них до інших областей та зоопарків. Фахівці екоцентру впевнені, той, хто дбає про тварину змалечку, хто її годує та доглядає, ніколи не зробить комусь боляче. На цьому наш випуск завершено. Пам'ятайте, кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження нашого довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.